По 5 доларів халявніше не буває. Дивіться, в якому стані. В якому може бути в стані свіжо знята ручка, внутрішня, з правої дверки 250 кузов. Повністю в робочому стані. Зараз покажу. Повністю пружинка на місці, все на місці. От в такому вживаному стані. Оригінал. Що важливо, ціна чи якість? Я думаю, в тій ситуації важлива і ціна, і якість, тому що це оригінальна ручка за ціною всього-навсього 5 доларів. От. Товар можна замовити в будь-який час і відправка кожен і день, іде відправка, якщо відправляти перевізником. Гарантія на встановлення. Поставили, працює, значить все добре. Поставили, щось не працює, повернення або обмін. Отака гарантія. Це Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер, 250 кузов з 2006 року по 2025. Ці ручки йшли в чорному кольорі з 2011 року.